Доброго ранку, малята! Погляньте на картину. Хто тут зображений? Сім'я, родина. Розкажіть, чому ви вирішили, що це сім'я? Як ми звернемося до мами? Мамочко, матусенько, мамуню, матусю. Як ласково звернемося до тата? Таточку, татусю. Як покличемо лагідну бабусю? Бабусю, бабусенько. Як звернемося лагідно до дідуся? Дідусю, дідусенько. Малята, як ставляться до вас ваші рідні? Люблять, піклуються, доглядають, допомагають, жаліють, балують. А як ви ставитесь до мами, тата, бабусі з дідусем, братиків та сестричок? Що ви робите разом? Як можна назвати всіх вас разом? Родина або сім'я? Послухайте вірш про родину. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серце кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це і є сім'я. Родина – це не просто люди, які живуть разом, а люди, які люблять та поважають одне одного і допомагають одне одному. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Сьома дочка». Було у матері сім дочок. Ось поїхала одного разу мати в гості до сина, а син жив далеко-далеко. Повернулась додому аж через місяць. Коли мати війшла до хати, дочки одна за одною почали говорити, як вони скучили за матір'ю. Я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем, сказала перша дочка. Я ждала тебе, як суха земля жде краплину води, промовила друга дочка.
Я плакала за тобою, як маленьке пташеня плаче за пташкою, сказала третя. Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки, щебетала четверта. Ти снилась мені, як троянді сниться краплина роси, мовила п'ята. Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка, сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона зняла з ніг матусі взуття, принесла їй води в мисці, помити ноги. Діти, про кого йдеться в оповіданні? Скільки дочок було в жінки? Куди поїхала мама? Що доньки казали мамі? Як ви вважаєте, чи сумувала за мамою сьома дочка? Яка з доньок вам сподобалась найбільше? Чого вчить це оповідання? Піклуватися та допомагати своїм рідним треба не тільки словом, а й ділом. Малята, любіть своїх рідних, поважайте їх, піклуйтеся про них, даруйте їм радість. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!